Доброго времени суток, колеги і гості мого каналу. На своїх екранах ви можете бачити, як наноситься база на деталі, а в мене їх декілька. І будемо потім наносити лак. Лак буде фірми Multifuller SHS, акриловий двокомпонентний лак CRISTAL. І, до речі, будемо наносити ми лак пістолетом китайського виробництва, який буде копіювати Біларію практично. От. Так що усаджуйтесь удобніше, буде цікаво. Зараз працює LPH 400, розрізна дюза. Я думаю, багато хто цей краскопульт легендарний знає, який дуже чудово підходить під нанесення бази з дюзою 1,4. Я думаю, що нанесення бази це не таке цікаве, тому ми зараз вже плавно перейдемо на нанесення лаку. І так, як бачите, лак CRISTAL уже відстоявся і залитий в краскопульт. Відстоявся він перед нанесенням хвилин 7-9, це дуже важливо, щоб почалася полімеризація. І тільки потім вже можна наносити лак. В даному випадку пістолет китайського виробництва RP 1.3, який підходить дуже чудово під нанесення лаку, а також він йде універсальний, да? 1.3 універсальний, і можна наносити ним також і базу. 1.3 китайського виробництва, він вироблений як універсальний і прирівнюється як брендовий 1.4. Це відповідь на питання на ті, хто питає в мене, так це ж 1.3, це ж для бази. От я їм відповідаю, що китайське виробництво таких краскопультів розробляє їх як універсальні. І їхнє 1.3 це є як у нас 1.4. Як ви можете наблюдати, перший слой лаку CRISTAL SHS Super High Solid наноситься вкрай швидко в один тоненький слой. Дуже чудово лягає лачок. Не медленно, я вам скажу. Відео не порізане, відео не ускорене. Все в реальному времени. Тобто ви можете самі наблюдати скорость іменно нанесення цього лаку. Ну і чи будь-якого другого, як працює сам краскопульт, який в цілому коштує не 15 тисяч гривень, не 20, там, да, не 10, а всього-навсього 4 тисячі гривень такий краскопульт коштує. І більш того, система нанесення матеріалу, допустим, да, розпила і тому подібне, не тільки в такого краскопульта, а також подібних йому, тільки вже дизайн трошки змінений, а система нанесення лаку чи бази практично одинакова. Тобто є декілька таких варіантів, от, як цей краскопульт. Тільки й того, що перероблений дизайн, да, условно. І споживання повітря не більше 300 літрів такого краскопульта і подібних йому, які я стараюся завести в Україну. От, щоб могли придбати маляра і не тратити свого карману бюджет там в районі 7, 10, 15 і більше тисяч гривнів. Тобто ви можете наблюдати, як працює краскопульт за 4 тисячі гривень. Я скажу, що по скорості він не уступав практично Біларії. От. Якщо брати систему розпила бази, то можу сказати, що прирівнюється не тільки до САТи 3000, а і по скорості, і по розпилу, і нанесенню десь приблизно аж, скажімо так, до САТи 5500 в тому районі, тому так точно. Тому робіть виводи, заощаджуйте, кому цікаво, замовляйте, бронюйте. І тим самим ви вийдете на рівень нанесення от іменно матеріалу, при цьому небагато будете тратити коштів. Зараз ви бачите другий слой повноцінний, який наноситься. Ви можете наблюдати скорость. Сразу скажу, що перепад був світла сьогодні у нас, і ви можете наблюдати, що бокові фонарі не горять. Освітлення не горить, якийсь перепад. Тим більше, що в самому кооперативі у нас не в кожному гаражі було світло сьогодні, а в сусідньому кооперативі так взагалі не було світла. Ну, зв'язано це ж, самі розумієте, з чим. Зараз ви можете бачити, як повноцінно вливається лак CRISTAL SHS Super High Solid китайським краскопультом. Понаблюдайте буквально чуть-чуть, акцентируйте внимание своє на факел насыщенный, плотний, насыщенный, рівномірний, широкий факел краскопульта за 4000 гривень. Це дуже важливо. Це дуже важливо. А подача Манометр виставлений на 2 атмосфери. Тобі ж перерозход воздуха тут повітря економно йде повітря, 2 атмосфери. І при цьому насичений плотний факел, який розбиває матеріал в туман. Це дуже, дуже чудово, дуже чудово працює. Я сам був здивований роботою цього краскопульта, чесно скажемо так. Просто не віриться, що за 4000 ми можемо отримати краскопульт, який реально працює, з яким можна добитися якоїсь шагрені, вийти там на японську шагрень. Якщо попрацювати технікою там воздуха, відстанню від деталі і тому подібне, ми можемо сформулювати свою шагрень. Чи то буде німецька там жирненька, чи то буде японська. Японська, кстати, дуже хорошо получається шагрень, коли використовуємо ми лак платіном, наносимо його пістолетом фірми Iwata Bellaria. Це дуже легко робиться абсолютно, але я вам скажу, що китайськими краскопультами можна легко добитися любої шагрені, яку ви захочете, цими лаками іменно. Ці лаки фірми Multifuller хороші тим, що вони не течуть, і навіть в ТДС написано, що вони не підвергаються текучості і напливам, які розроблені на поліуретані і акрилі. Але поліуретана там, як на мене, набагато більше. І якщо придержуватись ТДС, правильно робити міжслойну сушку, видержку по времені там, чи на отліп, хто як працює, то все буде чудово, все ляже як ви хочете, без проблем абсолютно. Сьогоднішнє відео було в плані іменно показати, як працює один із недорогих лаків фірми Multifuller, а це іменно лак CRISTAL, який на сьогоднішній день коштує 780 гривнів за комплект. І тим більше показую вам іменно краскопульт за 4000 гривень. Тобі ж недорогі матеріали, недорогим краскопультом. І ми в оконцовці, хто додивиться до кінця самі стойки, ви зможете побачити іменно результат сьогоднішньої покраски в обичному гаражі з примітивною витяжкою, без світла, як бачите, так як фонарі від напруги у нас не хочуть запускатися, скажімо так. Ну, Я, допустим, результатом був дуже-дуже вражений. Я знав, що все вийде, все буде добре, що краскопульт мене не підведе, лак провірений. Не тільки на темних автомобілях, а й на сложних тонах, світлих тонах, там, бірюзових, там, ярких якихось. Тобто, якщо працювати однією лінійкою, то не буде ніяких косяків, запомніть, це раз і навсегда, топові маляра це знають. І це нормально. Є просто багато клієнтів, які беруть ґрунти, беруть лаки, беруть епоксидник, ну, таряться, да, там шпаклівку беруть, але мало хто з них каже: так поставте мені розчинник цієї фірми, цієї лінійки, да? Цього виробника. І я ж думаю про себе, так, а вони ж то будуть чимось ж його все одно розбавляти, все рівно вони будуть щось додавати, розріджувати чимось. І я вам скажу, що із 100% тільки 30% малярів, які кажуть: так підождіть, якщо епоксидний ґрунт, то може ж туди треба епоксидний розчинник, кажу, ну, естественно, треба. Ну, та якщо ґрунт цієї лінійки, то, соответственно, треба і розчинник цієї ж лінійки на одних смолах зварений, який буде працювати в парі на хімічному уровні, якраз так, як положено. І тоді ж не буде ніяких косяків, нічого не буде, все буде чотенько. Ну, просто в нас народ, якби такий, що десь на чомусь треба зекономити, скажімо так. І виходить, що той самий розчинник, вони думають, що якщо це ґрунт, ну можна туди якийсь шмурдяк лайнуть, це ж ґрунт. Так, друзі, давайте глянемо, що в нас, собственно, получилося з нашої покрасочки сьогоднішньої. Як бачите, під кінець і появилося світло. Потужність у нас появилася, струм кращий став <laughs> у проводах і автомат не вибиває. Тобто включили, все нормально. Тобто, в цілому лаком, краскопультом і роботою в сьогоднішній вечір я задоволений. Получилось все просто на отлично. Ви можете писати свої коментарі, ставити лайки, коментувати. Естественно, це по-любому. І обов'язково підписуйтесь на канал, це важливо. Будемо далі тестувати не тільки такі краскопульти, а і трошки іначе там. Не тільки RP-шні, а й HVLP, LVLP, мініки і тому подібне. Тобто буде цікаво, я думаю, тому обов'язково підпишіться на цей канал, друзі. Це важливо, це важливо.
Ну а наразі краскопульт показав себе просто чудово. Тим більше, що один із недорогих краскопультів. Я думаю, на ринку за 4 тисячі гривень, ну, мало буде щось нормального, щоб можна було добитися якогось якості. Конечно же, топові маляра или маляра вже вовки, да, старі, які з закалки, вони скажуть: так ми можемо гамном покрасити, люди добрі. Ми можемо зробити пулю в будь-якому случаї. Ну, але ще чим зробити? Тим, що хоч більш-менш приближене. От. Конечно, можна, но все равно я считаю, що цей краскопульт мені просто в ноль, ну, мелку японську шагрень положив на даний момент. І це дуже чудово. А більш дешевші варіанти, ну, апріорі дешевий краскопульт сильно, він хорошим не може бути. Ну, ніяк аж, від слова зовсім. І в мене були в руках краскопульти условно за 3000 гривень і дешевше, то вони дуже крупну каплю ложать. Ну, дуже важко добитися. Воздухом треба гратись, но все одно капля крупна, душить, туман. Тобто дуже багато мінусів. Дуже багато. У всіх позиціях. Тобто, тому якось так.